Я ненавиджу фразу «нам треба поговорити». Єдине, що гірше, коли людина це каже і зникає на день. Ось тобі вже 5 років, ти щось утнула у гостях, і мама шепоче легенько на вушко: «Вдома поговоримо». І цей погляд, бррр, ці 2 години додому, як перед стратою, а потім виявляється, що справа в якомусь недоїденому крабовому салаті. Те саме, до речі, здебільшого і зараз. Розмова зазвичай про якусь дрібницю, а ти вже встигла пережити ганьбу, розставання, втрату репутації, сором. Так і хочеться сказати: що за фокуси, кицю, ти прагнеш мого інсульту жопки? Що з цим робити, запитаєте ви. Перше, можна чесно казати людям: мені важко витримувати цю невизначеність. Якщо треба щось сказати, скажи одразу. Якщо пізніше, скажи коли і про що будемо говорити. Це не серіал від Netflix, не треба тягнути інтригу. Друге, вчитися зупиняти себе, коли мозок уже малює фільм жахів. Знаю, це непросто, але нам важливо пам'ятати, що це не інтуїція, кицю, а катастрофічне мислення. І у більшості випадків ця фігня нічого не має спільного з реальністю. Більше про це розповідаю у збережених «Тривога». І підпишись, бо як не рідна.